Розкажи про свій найкращий секс в житті.
Один? У вас є день часу? <laughs> Значить, зустрілись ми з люди. Найкращий секс в житті?
Так.
А він уже стався?
Я не знаю, Жень, я в тебе питаю.
У мене не буде вже краще сексу, я лише...
Давай на цей момент.
Окей, найкращий секс в житті на цей момент. Може, якось ми звузимо в цьому місяці, <laughs> або в цьому році, або за цьому тижні. Ладно, ну, цікаве питання.
Подумай, згадай. 2 hours later, да?
Ну, а що мені треба говорити? Щас, я тепер, ну, я згадав, а тепер
Так. Ну давай.
куди я? Просто я ніколи, як ніколи не поїду, просто як вона лежала, чи як ми потім переверталися.
Ну це, бачиш, це такий челендж для тебе. Ну спробуй, спробуй розповісти, спробуй.
Ну, секс в житті в мене був найкращий, насправді, не так давно, в цьому році був. Ну, це віддай, з тих, що я пам'ятаю, воно ж там стирається, ти ж не можеш в голові стільки сексів пам'ятати. Так, це як їжу, ну ти ж поїв, там, попив води.
Ну давай так, ладно. Давай буду якісь питання, наводящі вопроси, що називається.
Та ладно, окей, ну дивися, та не треба. Одна дівчина, ну вона просто відкрита до сексу, я відкритий до сексу, і ми з нею просто були знайомі давно і бачилися два рази. І в цьому році побачилися просто. І це, мабуть, ну, в мене є різні там, наприклад, що таке шибарі, знаєш, це зв'язування, або, наприклад, є різні там сексуальні іграшки, які вона також знає, як використовувати, я знаю, як їх використовувати. І ми разом використовували ці іграшки, використовували різні там свічки, різні штуки, і її рівень розуміння сексу такий, як і в мене. І було дуже незвично, що їй подобається те, що я роблю, а мені подобається те, що вона, і ми так дуже багато безкордонно робили різних речей.
Тобто найголовніший інгредієнт сексу – це коли ви хочете одного і того ж і розумієте одне одного. Чи це що інше?
Це коли ти робиш, що ти хочеш, і їй це приємно. А вона робить те, що вона хоче, і тобі це приємно. І це найприкольніше. Це типу як ти в пазл коли складав, а в тебе так, ти наче поскладав пазл, і такий, куди оцю пазлінку таку дебільну? І так, ні, не підходить, ні, не підходить, ні, не підходить. Потім такий, оп! І такий, хорошо. Так само і тут. Тобі не треба підлаштовуватись під людину, що ти хочеш. Ти просто починаєш це робити, починаєш займатися сексом, і воно іде просто саме по собі. Це коли тобі не треба нічого пояснювати, і тобі ніхто нічого не пояснює, це топ.